Всім привіт! Ви просили, я роблю. Отже, зараз буде майстер-клас по роботі з Midjourney, більшою мірою про те, яким чином міксувати між собою зображення, ті, що він видає, ті, що ми можемо йому згодувати, і ще декілька приколів по роботі з опціями самого промпту. Отже, погнали! Для тих, хто в танку, Midjourney – це такий штучний інтелект, що вміє генерувати зображення за вашим запитом, за промптом. Запит може бути насправді не лише текстовий, він може складатися з картинок, а також з додаткових команд, опцій аргументів самого промпту. Користуватись ним доволі просто. Для цього треба мати свій аккаунт в Діскорді, зайти на сайт midjourney крапка com, вибрати Join the Beta і почати.
Також після приєднання до каналу у вас з'являється на сайті Midjourney особистий кабінет, де ви можете подивитися всі, всі ваші генерації. Для новачків є безкоштовна пробна версія, яка дозволяє, по-моєму, двадцять генерацій. Я не влізла в, ці, в цю кількість, тому в мене є проплачений тариф. І за рахунок цього тарифу я також маю інші ніштячки, які я потім покажу під час роботи. На стартові каналу Midjourney ми потрапляємо в стрічку новин і оголошень від розробників. Насправді зараз нам не сюди, хоча цей, цю стрічку теж можна вивчати, там буває багато цікавого і корисного. Ось, нам треба обрати одну з кімнат для новачків, наприклад, Newbie сто п'ятнадцять, і ми можемо починати свої експерименти. Попри те, я перейду одразу в канал особистого спілкування з Midjourney. Там зберігаються всі мої роботи, це зручно, там роботи не губляться між роботами інших учасників, і це одна з переваг користування платним тарифом. Окей, гриці-гриці до роботи. Отже, slash imagine – обов'язковий компонент, і далі вводимо наш запит. В нашому варіанті це буде щось пов'язане з fashion, тому що в мене майже все пов'язано з fashion. Окей, я fashion-дизайнер. <laughs> Отже, um, beautiful and fragile Ukrainian model wearing clothes that made from mushrooms grown directly on the body surface, little algae embroidery on the sleeves. І також ми бачимо, коли ми вводимо цю команду, відправляємо її Midjourney, в нас в кінці також виникає така, такий надпис двох тире і ві чотири. Це означає, що зараз Midjourney послуговуватиметься останньою своєю версією, версією четвертою. Можна, в принципі, в сеттінгсах вибрати і більш ранні версії, але вони дають доволі такий кривий результат часто. За замовчуванням Midjourney генерує для нас квадратні зображення, але розмір змінити досить легко. Просто ми маємо скористатися опцією Aspect Ratio. В промпті ми пишемо Подвійне тире A R без пробілів, далі пробіл і співвідношення, яке нам треба, три на чотири, чотири на три, дев'ять на шістнадцять, неважливо. І отримуємо зображення потрібного нам розміру. Мені до вподоби нижня ліва дівчинка, але я б хотіла додати до неї трошечки більше грибного настрою. Для того, щоб Midjourney міг е, міксувати картинки, вони всі мають бути завантажені безпосередньо в діалогове вікно, в цю от стрічку. Тому зараз я натискаю ю три для того, щоб доопрацював е, штучний інтелект цю третю картинку, зробив з нею е, сингл. І тим часом я завантажую фотографію грибів, з якими мені хотілося, щоб ми попрацювали. Тепер я можу скопіювати U R L-адреси обох картинок і вкласти їх в запит через пробіл. Обидві картинки, можна навіть більше. Чекаємо результату. Окей, у нас вийшли хворобливі діти, але жодних претензій до Midjourney, всі претензії до криворукого майстра. Е, принаймні, маю надію, ви вхопили сенс, яким чином міксувати те, що є в Midjourney, з абсолютно лівими картинками. Також, що є доволі логічно, ми можемо міксувати між собою зображення, які згенерував Midjourney. Мало того, ми можемо заходити в загальний канал і брати U R L з картинок інших авторів, що я не вважаю досить ем, чесним, але так можна робити. Крім того, є одна цікава фіча. Ми можемо завантажувати свої фотографії і міксувати їх з згенерованими зображеннями, досягаючи таким чином ефекту наших портретів в цікавих стилістичних обробках, або принаймні щось схожого на наші портрети. Плюс до того, ми можемо міксувати не лише картинки, а картинки, їх U R L з текстовими запитами. Часом, якщо ми використовуємо текстовий запис плюс своя фотографія, воно виходить ближче схожим до нашої зовнішності, але не завжди. А тепер мій улюблений фокус. Ми натискаємо на реакції до тої картинки, що нам подобається, обираємо конвертик, і Midjourney надсилає нам максимально деталізовану інформацію щодо даного зображення, де ми бачимо seed і цифровий рядок. Наскільки я розумію, це дозволяє нам скористатися не візуальною інформацією, а тим шляхом, яким ця візуальна інформація була здобута. Хоча саме слово seed, зерно, доволі гарно відтворює цей принцип. В даному випадку ми також копіюємо U R L зображення, вставляємо його в prompt, далі додаємо seed і цей цифровий рядочок. Я думаю, що є різниця, в якому порядку вкладати ці компоненти, але яким чином саме це впливає на результат, я не знаю. Well, неочікувано. Ну і назвемо це сюрреалістичним. Поки не забула, показую ще один легалізований спосіб читерства через особистий кабінет. Ми можемо подивитися не лише ті промпти, які ми написали. Ми можемо зайти в стрічку з новинами від інших користувачів, які акумулює сайт Midjourney. Якщо нам сподобалось якесь зображення, ми можемо дізнатися, яким промптом воно було досягнуто. А з платним аккаунтом також ми можемо скопіювати full command, тобто не тільки текст, але й ті аргументи й опції, дізнатися, які використовувала людина, що згенерила цей результат. Останнє, про що сьогодні йтиме мова, це така опція, як weight. Це вага. По факту ми розставляємо акценти для Midjourney, на що він має звернути більше уваги, на що менше, чому надати більшого значення в картинці, а чому меншого. Для того, щоб е, задати цей параметр, ми використовуємо подвійну двокрапку і е, числове значення від одного до п'яти. п'ять – це більш важливо, один – це менш важливо. Ну і між ними також rank. Зараз я пропоную штучному інтелекту створити зображення дівчини, яка тримає квітку. Таким чином я розбила запит на два акцентних поля. Одне стосується дівчини, інше стосується квітки. Поступово я е, змінюю ці параметри weight і дивлюся, яким чином це впливає на результат. Дівчина стає менш значимою на картинці, їй уділяється менше уваги, а квітці уділяється більше уваги. Варто зазначити, що формат написання даної опції виглядає таким чином. Спочатку текст, якому ми маємо надати ваги, потім без пробілів подвійна двокрапка числове значення, потім пробіл наступний текст, подвійна двокрапка числове значення і, якщо треба, наступний текст.
На сьогодні це все, бо я замахалась. <laughs> Насправді, останнім часом я кайфую саме від цього формату співпраці з Midjourney, коли я займаюся чимось схожим на селекцію, змішуючи варіанти результатів, більш нові, більш старі, разом з сторонніми компонентами, які завантажую, і так по колу, витягуючи від ресурсу те, що буде мене повністю задовольняти. І я була рада зараз провести декілька цих хвилин, хоча насправді декілька годин з вами, монтуючи це відео. Я буду вдячна вам за лайки і також підписуйтесь, тому що я маю плани на наступні відео.